Як взагалі змінилася картина в сфері кібершахрайства з початку повномасштабного вторгнення? Чи є якісь тенденції, що відбувається, зокрема по Києву, які скарги надходять, як змінюється шахрайство?
Шахрайство змінюється динамічно, тобто коли почалось повномасштабне вторгнення, то одразу попит громадяни почали шукати житло в найом, то амуніцію для військових, автомобілі для військових. Тобто шахраї одразу переналаштувалися на ці типи дій. Тобто, як почалось повномасштабне вторгнення, ми фіксуємо багато звернень. Це обман при купівлі автомобілів військових чи амуніції, дронів та все інше. Також перша, перший рік повномасштабки, коли багато людей здійснювали там переїзди, да, з, з одних міст в інші, це і Київ, і Західна Україна, то дуже багато було обману при оренді житла. Тобто схема все одна і та же, вона доволі проста. Просять передплату, коли дають передплату, то людина зникає. Тобто це дев'яносто відсотків таких от випадків, які ми фіксуємо.